Їду <clears throat> в місто Лафаєт. Там потрібно зробити силікон вікон і силікон сайдингу. Ще в нас приходить весна, зеленіє трава. Дивіться, як американці живуть в сільській місцевості. Отак ось. Коли їдеш по магістралі, такого не видно. А їдеш сільськими country roads, можна побачити деякі заброшені хати, заброшені автомобілі. Я вже не раз говорив те, що мені подобається в моїй роботі, що я можу і подорожувати до <laughs> об'єкту. Я їду на роботу. Це не подорож, це якби моя відповідальність. Я їду на об'єкт робити роботу, але їду, насолоджуюся дорогою. У американців така культура житла. Може бути одна хата посеред поля, фермер якийсь жити, і пару ангарів, там, де він зберігає свою сільськогосподарську техніку, трактор і комбайн. І щоб йому поїхати в магазин, йому потрібно там сорок хвилин потратити в одну сторону, щоб з'їздити в Walmart на два тижні чи на тиждень, купити продуктів, необхідні йому речі, які йому потрібно. І ще рівень того, що ґрунтова дорога висипана щебнем, але я по ній їду дев'яносто кілометрів на годину. Оце рівень.
Got me on ten, got me on ten, got me on two doors in my coupe. I look better under you. Girl, I love you, you my truth. The O J with that juice, got that magic thirty-two.
Yeah.
Tell me what you tryna do.
Yeah. Look, look, I'm hotter than ten. Check out my phone and you calling again. Pull up outside and you all in the Benz.
Ось якась велика ферма. Стоять ангари, вентиляції видно. Запах зараз аміаку.
Що написано куряча, egg. Яйця виробляють для всієї Америки. Удобрюють поля, вже готовляться до посівної, будуть сіяти кукурудзу, бо, бо в цьому штаті більш нічого не сіють, крім кукурудзи. Це б такий би домик десь би в селі, щоб біля річки дачка була. З великого міста виїхав на природу. Там якісь пару курочок ходять, яєчка свіжі. Вийшов до річки, рибу половив, там причал, якась лодка маленька стоїть. Ой, класна мрія, треба її втілювати. Так то здаються вони маленькі, але коли перевозять фура, трак перевозить одну цю лопасть, то е, одна частина лежить на фурі, а друга частина окремо на колесах, що оця сама лопасть, вона виходить як прицеп. Ось дивіться, яка вона. Ось лопасть лежить. Оце одна лопасть від вітряка. І ось ця станція технічного обслуговування. Вон вже е, використані лопасті. Вона дуже велика. Всім привіт! Сьогодні вже вівторок. Знаходжуся тут в місті Лафаєт. Другий день. Переночував в готелі. Зараз ось пообідав. Куриця по-лузіанськи. Працюю. Вчора тут силіконові вікна з передньої стінки, бо це задня. Я там вікна силіконом, де сайдінг вже готовий. Як ви бачите, калюжі стоять.
Сьогодні вночі йшов дощ і зараз вітер сильний. Навіть якщо вітер сильний, я все рівно працюю на цьому підйомнику, там він стоїть зелений. І ставляю флешинги. Візьму вас з собою на підйомник і покажу, що я там роблю. Блін, забув показати. Ну, сьогодні я встановлюю флешинги. Оце ось прикручував, вирізав під вікна. Оце ось під розмір вікна, запихав під вікно, прикручую. Отут ось потрібно під вікном його йти. Така полоска буде. Від цього, від цього кута до того кута. Бачите, тут ось біми стоять, я не можу достати з платформи, а по техніці безпеки я не маю права ставати на перила отут ногами. Але як мені дістати? Приходиться зараз ставати. І буду так робити, а як по-другому ще зробити мені це, цю роботу? О, тут ось друге. Так, підйомник крутий, підйомник має електрогенератор. Включити в розетку болгарку. Тут є розетка збоку. Потрібно його завести. І тут маємо рубильник, який включає цей генератор. Повисились обороти. І болгарка працює. Так. Одне є, зараз друге. Отак ось воно це буде виглядати. Як? Воно буде так зроблено. Виглядати воно буде по-другому, так як он на тій стіні, аж в самому кінці сайдінг вже готовий. Так, он стоять ті флешинги. Напевно, буде ця сама біла полоска, як от тут стоїть. А між вікнами буде сайдінг. А знизу тут буде камінь. Ось зробили вже scratch coat. Особливо для підписника, який мені писав коментарі, показати їм стеклопакет. Алюмінієві вікна, алюмінієва рама і двойний стеклопакет. Одне вікно і там всередині друге.
Так його ставляють, прикручують на саморізи. І тут як камінь докладуть, і оце ж через вчора силіконю тут ці вікна, щоб не було цього gap у. І от так зробили scratch coat, і на цей scratch coat вже будуть класти камінь. Там вже он один мужик кладе. А тут мені не вистачило цього flashing а, ось в мене закінчився матеріал. Менеджер завтра приїде і подивиться і замовить недостачу. Вони ложать камінь уже. Я просто зараз переїжджаю до підйомника ближче, щоб вже непотрібні речі положити в фургон. А затонували мені класно. Я такий довольний. Просто перед двадцять відсотків видимості, зад п'ять відсотків видимості. Вообще класно. Вен, вид помінявся фургону. Гарний фургон, мені подобається. Набагато краще, ніж в мене був той старий транзит. То в мене був Е двісті п'ятдесят. Я користуюсь інструментами Milwaukee. Саме дужче мені вони подобаються, не знаю. Цілий день сьогодні на цьому підйомнику, ноги вже відчуваються, що болять, настоявся тут. Ще вітер сьогодні сильний. Воно хитає. Що я знаходжусь вже третій день на цьому об'єкті. Сьогодні середа, вже одинадцять годин дня. Я силіконю вікна. Залишилось ось ці два ряда. Е, потім зверху сайдінга кокірувати там біля флешинга і переходити на оцю стінку, ось ще дев'ять вікон засиліконить і expansion joint. Ну, просто холодно сьогодні, що це капець. Постійте пару годин ті люльки на вітру, протрухнете навскрізь. Йду грітися всередину, тут добре, що пушка є газова, вона спасає. Можна підійти, постояти п'ять хвилин, відігрітися.
А, аж мурахи по спині полізли. А, ха-ха-ха. Вони, мабуть, фінішувати цю стінку, вже наносити колір. Але морози, холодно, вітер, температура повітря не дає це робити. Бо матеріал замерзне, буде відвалюватись. Фух, сьогодні четвер і останній день мій на цьому об'єкті. Я закінчую тут силіконити сьогодні. Буду їхати додому. Зараз пару слов треба сказати мексиканцям.
Hey, what's up?
How are you?
How you doing?
Good.
Everything is good?
Yes.
Vivan, say hi.
No.
No, say hi. Di hola. ¿Cómo estás? ¿Todo bien?
Vladimir show you uh, that you need to do touch-ups on the bends.
Mm-hmm.
I'm not gonna be here tomorrow. You can use that boom, boom.
Yeah, okay. I do. Mm-hmm.
This week weather is bad. No put color.
All right. No, right now it's good, but in the morning maybe rain.
Uh,
That is the reason don't and cold, a little bit cold, but right now paint. Mm-hmm. Go with my guy, with my guys.
okay.
Mm-hmm. See you later.
Okay. Будують вже ліса, пінопласт клеять. Потрібно фінішувати цю стінку, я вже говорив вчора. І буду знімати вже ліса. Потім я з підйомника буду силіконити цей готель. Короче, тут все силікон. Робота зараз літо приходить, роботи починається отак. По горло буде.
How are you?
I'm good, how are you?
Yeah, working, working.
Every day?
Yeah. Maybe this week, I don't know. It's rain.
No put color?
Yeah, for this color today.
Everything?
Everything. It's ready. Yeah.
You put everything today? How many guys?
What's up, Ruslan?
Hi.
With uh, six people.
But tomorrow rain. Need start right now.
Uh, tomorrow no rain. Tomorrow's good. Maybe Saturday, Sunday.
Cold.
Maybe Monday. I don't know.
Okay. I'm finished today.
All right. Yeah.
Leave. And leave.
It's uh seven, eight o'clock. Go home. It's good.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Okay, see you later.
Bye. See you.
Вчора був на мойці, помив машину. Дивіться, яка робоча машина повинна бути чиста, чиста.
Отак. Прям як в моїй приватній, як в Infiniti. Тут все посортировано, все по ящичкам, все складено, все гарно виглядає. Вікна затемнені, нічого не видно. Робочим фургоном я задоволений. Це сама краща машина в цій компанії, яка в мене була тільки. Повертаюсь уже додому, але зараз спочатку треба заїхати ще на один склад, де я беру силікон на завтрашній об'єкт. Я їду в місті Стівенсвіл, штат Мічиган, я вже там був, і відео є про це. І потім додому. Забираю матеріал на завтра і їду додому. Який чудовий світанок. Сьогодні в п'ятницю я вирушаю в штат Мічиган, місто Стівенсвіл.